Чи бувало у вас таке, що ви витратили тижні, місяці на створення власної унікальної схеми, майстер-класу або виробу, а потім раптом знаходите його у когось, ну, хтось інший продає? Це ще гірше, ніж ваша робота з'являється в чужому магазині під чужим ім'ям. І ніхто не запитав вашого дозволу. Ви просто показали уривок своєї роботи в соцмереж, і у вас, і, ну, і вас несправедливо звинуватили у зливі схеми, хоча ви чесно її купили. Це ситуація, яку боляче відчуває кожен майстер хендмейду, і саме про це сьогодні ми будемо з вами говорити. Про авторське право, захист своїх схем і вироб, про міжнародні продажі та толерантне ставлення майстрів. Мене звати Мар'яна Проць, я майстриня, створюю в'язані іграшки, пишу до них власні схеми, веду різні соціальні мережі одночасно, ділюся знаннями та досвідом. За професією я є вчитель, тому люблю пояснювати складні речі просто, просто і зрозуміло. На цьому каналі я ділюся безкоштовними знаннями для майстрів хендмейду і, чесно скажу, я можу помилятися. Якщо ви помітите неточність, будь ласка, виправляйте мене в коментарях. Ми тут, щоб вчитися в один одного підтримувати спільноту творчих людей. Я знаю, що таке крадіжка інтелектуальної власності не з чуток. Колись мені повідомили покупці на Etsy, що мою схему почали продавати в магазині зовсім інші люди, та, зовсім інша платформа. Вкрали опис, фото, відгуки, повністю все злили з Etsy. Так, спочатку мені було боляче, тому що мої схеми також у віцві рекламували на рекламі в Фейсбуці без мого відома. І тільки завдяки повідомленнях від покупців я дізналася про це і змогла діяти, писати скаргу на Etsy, подала звернення та, до Фейсбуку, висвітлила всю ситуацію в групах Фейсбуку на різних формах. Це допомогло мені отримати підтримку від спільноти і захистити свої права. Я також бачила інший випадок. Майстри купляють схему, зробила виріб і захотіла похвалитися в соціальних мережах уривком роботи. Її почали цькувати, звинувачувати у зливі. Це неправильно, бо людина заплатила гроші і мала право показати результат своєї праці. Саме тому дуже важливо пам'ятати про толерантність у спільноті і про правильне оформлення умов використання.
Авторське право – це ваше право на результати власної творчої діяльності. Вони регулюються законом України про авторське право і суміжні права. Стаття восьма. Це е, об'єктами авторського права є твори, образотворче мистецтво, тобто малюнки, літературні твори, фотографії, креслення, ескізи, навіть комп'ютерні програми, навчальні матеріали, майстер-класи, аудіовізуальні твори, озвучки, тексти в соціальних мережах. Стаття одинадцята. Авторське право виникає автоматично з моменту створення твору і не потребує реєстрації. Тобто, якщо ви написали допис уважно в Інстаграмі, створили схему, записали озвучку, це ви вже є автором. Вам не потрібно нічого реєструвати, щоб мати право. Стаття чотирнадцята. Автор має особисті немайнові права, права на ім'я, право на псевдонім, право на захист честі та гідності виробу. Це означає, що навіть якщо хтось копіює ваш текст і вказує ваше ім'я, але змінює зміст так, що це шкодить вашій репутації, це порушення. Стаття п'ятнадцята. Автор має майнові права, право на використання, поширення, продаж товару, дозвіл або заборону на його використання іншими особами. Стаття п'ятдесята. Автор може звертатися до суду, вимагати усунення порушень, компенсації, заборонити використання твору, навіть якщо порушення відбулося в інтернеті. Стаття п'ятдесят друга. Відповідальність за порушення авторських прав. Це не просто неприємна ситуація, а юридичне порушення, яке може мати наслідки. Уявіть, ви зробили унікальну схему. Ну, ведмедика, так, хай буде. Оформили її у пі ді еф-файл, надіслали покупцеві. З цього моменту ви автор. Що ви можете заборонити? Копіювати і порушувати вашу схему. Продавати схему від е, вашого імені без дозволу. Використовувати схему тільки для особистого використання. Я завжди додаю е, до своїх схем таке правило: заборонено публікувати, продавати чи перепродувати цю схему. Дозволяє лише показувати готовий виріб, ну і продавати цей виріб також можна. Це захищає мене, ну і моїх покупців від непорозуміння. І такий готовий виріб можна не лише показувати, його можна, як я вже казала, продавати. Але важливо, щоб у дописі було зазначено автор схеми Мар'яна Проць, наприклад. Автор інструкції <laughs> Мар'яна Проць, тобто ваше прізвище, ім'я. Це не лише про повагу, це про юридичний захист.
Багато хто думає, що Інстаграм – це вільна зона. Але ні. Якщо ви написали унікальний текст, ну, виходить, що це є ваш авторський твір. І якщо хтось просто скопіював ваш допис, навіть з мінімальними змінами, це порушення авторського права. Навіть якщо вказали вас як автора, це не завжди достатньо. Тут потрібен дозвіл, дозвіл автора, бо автор має право вирішувати, де і як його твір буде використовуватися. Невеличкий приклад. Я писала допис про схему, а інша людина скопіювала його, трохи змінила слова і виклала як свій. Це порушення. Авторське право – це не про добре чи погано, це про юридичну відповідальність. Так, музика, озвучка і відео. У мене був випадок, чесно, я це ось висвічувала, я використала озвучку з Тіктоку для відео своїх виробів. Позначила автора, але автор написала мені претензію, це моя озвучка, я не дозволяю використовувати її для реклами своїх виробів. Тут важливо, навіть якщо щось поширюєте, популярне, навіть якщо ви вказали автора, ну, це не завжди означає, що можна використовувати. Дивіться, музика, озвучка, голос – це теж об'єкти авторського права. І якщо автор не дав дозвіл, <laughs> краще видалити, а щоб не уникати конфлікту, тому що сама соцмережа після скарги може видалити це відео. Завжди перевіряйте умови використання музики, озвучки, відео. Ну, якщо у вас є сумніви, краще не використовувати. Міжнародні продажі на Etsy, чи там на Amazon, чи на різних платформах. Багато майстрів продають схеми за кордон. Чи потрібно реєструвати авторське право для міжнародного ринку? Відповідь – не потрібно. Україна підписала Бернську конвенцію, яка гарантує автоматичний захист авторських прав у понад сто вісімдесят країн світу. Це означає, що ваші схеми, майстер-класи, дописи, відео захищені не лише в Україні, а у США, Канаді, Європі, Австралії, Японії, тобто в будь-яких країнах світу. Вам не потрібно реєструвати авторське право, щоб продавати на Etsy, Ravelry, Pinterest, так, Фейсбуці, інших платформах. Достатньо мати докази авторського права. Це дата створення файлів, чернетки, скріншоти процесу, листування з покупцями, публікації в соціальних мережах з датами. Якщо ви плануєте, ну вже так дійшло, судові суперечки за кордоном, Додаткова реєстрація, тобто патентування, може допомогти. Є в різних країнах такі офіси, де можна зареєструвати ваш твір, витвір. Але це не обов'язково для продажу, лише для юридичного захисту. І тут виникає порада. Зберігайте всі файли, листування, скріншоти – це ваш захист. Я в Телеграмі такий завела. Навіть якщо ви не плануєте суд, ці матеріали допоможуть вам у спілкуванні з платформами, якщо виникнуть якісь порушення. Що робити, якщо вашу схему, допис, озвучку чи відео вкрали? Зберігайте докази, скріншот порушення, дати створення вашого оригіналу, листування, знову ж таки, публікація в соціальних мережах з датами, порівняння вашого твору і копії. Зверніться до платформи Etsy, Facebook, Instagram, YouTube. Усі мають інструменти для захисту авторського права. Комунікуйте толерантно, напишіть порушнику: це моя схема, допис, озвучка. Вона захищає моє авторське право. Прошу видалити, ну або вказати мене як автора. Це також класна штука, як реклама. Люди часто не знають, що порушують правила. Спокійне пояснення, ну, це вже один із перших кроків. Подавайте офіційну скаргу. Якщо порушник не реагує, звертайтесь до платформи офіційно. Якщо справа серйозна, ну тут уже треба вам зібратися до юриста, до суду. Закон на вашому боці. Стаття п'ятдесята – захист прав. Стаття п'ятдесят друга – відповідальність порушника. Порада. Не починайте з конфлікту, почніть з пояснення. Часто доброзичливе повідомлення вирішує проблему без скандалу. Толерантність у спільноті – це все. Я бачила, як майстри купували схему, показували уривок виробу і отримували цькування. Їх звинувачували у зливі, хоча вони нічого не порушували. Це неправильно. Людина заплатила гроші, має право показати свій виріб і процес створення того свого виробу. Ми маємо право бути уважними, толерантними, пояснювати правила, а не нападати. Тому прописуйте умови використання ваших схеми чи майстер-класу, допису, інструкції. Дублюйте, дублюйте правила в листуванні з покупцями. Не всі читають повністю весь текст. Пояснюйте, що можна показувати виріб, а не схему, якщо це вже вам сильно принципово.
Просіть, щоб вас позначали як автора. Ну, це не обов'язково, але це етика. Толерантність – це не слабкість, це сила спільноти, це здатність пояснити, підтримати, навчити. Авторське право для будь-якої ніші. Це стосується не лише схем. Якщо ви пишете тексти, вони захищені. Якщо ви створюєте озвучки, ну, це відповідно ваш голос. Якщо ви монтуєте відео, це ваша композиція. Якщо ви пишете пости в Інстаграм, ну, це ваш авторський стиль. Навіть коментар, якщо він творчий, може бути захищений. Навіть опис товару на Etsy, якщо він унікальний, це авторський твір. І важливо, авторське право захищає форму вираження, не ідею. Тобто не ідею ведмедика, чи там намиста, мила, а саме вашу схему ведмедика. Не ідею посту про маму, а саме ваш текст, стиль, фрази. Друзі, якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, діліться власним досвідом.